Саме Майдан Незалежності став першим Євромайданом в Україні, куди за покликом серця та закликом у соціальних мережах прийшли перші маніфестанти. Спочатку в основному це були студенти, що вимагали продовжити рух країни у Європу. Всі міста України охопили акції протесту. Люди повинні були бачити Майдан не по телевізору чи в інтернеті, а у себе під будинками.
Я думаю, що Майдан буде стояти до того часу, поки повністю не буде перезавантажена наша влада, доки Майдан не буде впевнений, що ситуація в країні більше не не потребує контролю, що вона далі буде працювати, влада країни буде працювати так, як потрібно. І я думаю, що після цього вже люди підуть відбудовувати Майдан, відбудовувати ті будівлі, які були спалені.
Так що я хочу вам, оцим всім студентам, подякувати за це, що ви оце приїхали сюди. І взагалі вся Україна і вся Волинська область за вас, я сам западенець, вся Волинська область дуже боліє за вас і за іменно студентів, що студенти і за вас оце все, ну, дуже вам дякуємо, ми дуже вам вдячні.
В Україні вже стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів, але молодь ще не поспішає визначатися, за кого віддати свій голос.
У мене немає ще уявлень взагалі. Ні, немає. Немає поки що людини, яка могла б зайняти гідне місце президента.
Вся країна оплакує героїв Небесної Сотні. Багато людей приходять на місця протистоянь, покладаючи квіти, запалені свічки, лампадки. Майдан Незалежності, вулиця Грушевського, Хрещатик, урядовий квартал, а особливо вулиця Інститутська повністю встелені квітами та лампадками у різних місцях. На Майдані Незалежності ми зустріли студентів лінгвістичного університету, які влаштували жалобну ходу на честь Небесної Сотні. Колона рушила на вулицю Інститутську, де відбувались найкривавіші події лютого.
Ми пройшлись ходою від свого університету по дорозі. У нас було десь близько трьохсот студентів разом з викладачами і з колишніми випускниками. Ось. І зараз ми прямуємо до саме тих місць, де загинули герої.
Сьогоднішня хода, так як насправді люди, які зараз тут, ми не можемо нічого зробити, окрім того, як вічно пам'ятати, просто пам'ятати героїв, тому що це було зроблено для нас, і єдине, що пам'ять, ми просто приносимо їм пам'ять, ми віддаємо їм шану, ми вдячні цим людям, і ми їх ніколи не забудемо.
Політики підтримують ініціативу перейменувати вулицю Інститутську та встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні. А на засіданні ректорату Національного авіаційного університету прийнято рішення висадити на території університету алею Небесної Сотні.
У період загострення внутрішньополітичної ситуації в Україні у Національному авіаційному університеті була створена варта для охорони громадського порядку на території студмістечка. Координатор варти НАУ Євген каже, що спочатку зібралось порядку п'ятисот студентів.
В первый день у нас было порядка пятисот человек. Это вообще был абзац полный. Ребята все готовы, как говорится, к худшему, готовы идти на амбразуру, но все-таки не забывают, что такое здравый смысл и адекватность. Мы полностью сотрудничаем с милицией, точнее, будет правильнее сказать, милиция попросила нас о помощи, милиция отказывается выходить в патрули, ГАИ отказывается выходить в патрули без наших э, коллег.
Основний штаб варти НАУ знаходиться в п'ятому гуртожитку і працює з двадцять другої години.
Здесь есть стабильно всегда покушать, выпить чай, кофе, обогреться. Здесь бесплатный Wi-Fi есть. То есть, как бы такая точка себе обогрева, потому что...
Дівчата авіаційного підтримують варту, забезпечують їжею та контролюють, щоб завжди був гарячий чай.
Кормили ми всю наувську самооборону і навіть всю солом'янську самооборону. Ну, щоб ви розуміли, приблизно за ніч в нас було, ну так, людей сто п'ятдесят. Нам надавали допомогу, нас фінансували, навіть нам передавали суп з Майдану шістдесят літрів. Ну, допомога була досить велика і підтримка.
Свою діяльність варта НАУ продовжуватиме. Координатори планують створити офіційний загін, який буде займатися охороною правопорядку.
Щоб отримати наступні кадри, нашій знімальній групі довелося потоваришувати із самообороною президентського маєтку. Посприяти студентам лабораторії екстремальної журналістики хлопці всіляко відмовлялися, проте погодились на зйомку за умови присутності охорони. Було і прохання не використовувати професійну техніку. Що ж, ми одні з перших, кому відкрили кімнату, де зберігаються так звані нагороди та різні коштовності, подаровані Віктору Януковичу його іноземними колегами. Ось, наприклад, новоспечений і, певно, що останній подарунок від Володимира Путіна із зимової олімпіади в Сочі. Але найбільшу увагу привертає інформація про те, що на честь пана екс-президента сяє зірка в небі. Ось і цьому підтвердження.
У гардеробній залишилося лише декілька речей, все інше Віктор Федорович встиг вивезти за ніч минулих вихідних. В маєтку президент мав ледь не власну церкву, в якій ми знайшли надкоштовні ікони, календарі, різноманітні релігійні речі та іншу символіку. Власне, ті, кому вдалося побачити щось з особистих речей Віктора Федоровича, задаються лише одним питанням. Що ж президент тоді встиг забрати із собою, якщо лише від побаченого Межигір'я ледь не божеволієш? Наразі резиденція і вся прилегла територія є державною власністю, і сподіваємося, що влада надасть маєтку гідне призначення.